Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні в нас рубрика «Диванний експерт». <laughs> А чому так? Бо сьогодні подивимося огляд на такий цікавий тракторець від компанії Кентавр. Я давно чекав огляд, щоб хтось зняв на Ютубі. От, щоб подивитись разом з вами цей тракторець. Взагалі, ну, повністю всі деталі, там які функції є, все. Ну, він мене дуже зацікавив. Тому сьогодні ми разом з вами подивимося. Ну і я скажу свою думку про цей тракторець. Це трактор Кентавр 244 М. Цей трактор китаєць. Ні, як там правильно сказати? Цей трактор просто китайський японець.
Що?
Чи китаєць там з японським серцем. Ну, коротше, копія куботи, є куботи ну, такої моделі, таких розмірів невеличких тракторики, повнопривідні.
Боже, шо воно меле?
І зараз ми більш детально розглянемо цей тракторець, друзі. Дуже цікавий такий, ну, мені подобається, реально крутий тракторець. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду. Лупіть лайкосик зразу авансом і погнали. Ах ти що, шпарика, да? Кентаври.
Друзі, вітаю вас на майданчику «Сільгосптехніка» у місті Полтава.
Вітаю.
Сьогодні у нас дуже цікавий гість Кентавр 244 М. З першого погляду звертає до себе увагу. Це трьохциліндровий компактний тракторець на 24 кінських сили. І зараз більш детально про нього. Давайте почну, мабуть, з того, що це компактний трьохциліндровий тракторець, мабуть, із найкомпактніший із тих, які мені довелося бачити. Він дуже схожий на японські трактори сучасні. До речі, двигун і коробка в нього ідентичні до японських тракторів.
Ну да, виглядає гарно. Прикольно, малюк.
Це дуже важливий момент. Ну, він такий самий функціональний, як ті самі японці. І зараз почнемо з ним знайомитися, починаючи із капоту. Капот просто так, не знаєте, як відкривати.
А, цю фішечку я знаю.
Тільки завдяки моїх 30 хвилин пошуку ми відкрили з вами капот.
Відкривається спереді.
І під капотом ми маємо цей трьохциліндровий копія японського двигуна.
Де ця фішечка? О.
Все дуже компактно. 2,50 довжина загальна трактора, редукторні надійні мости
О, який мост потужний, да? Як для малюка такого.
і багатофункціональна кабіна. У нас тут три швидкості, задній хід,
Коробка.
та
Пониження, пониження.
нейтраль. До речі, тільки в нейтральному положенні ви зможете його завести. По-іншому ніяк. Ну, от, наприклад, ставимо у будь-яке положення ключиком. Буква N не світиться. Пробуємо заводити, навіть зі зчепленням. Реакції 0.
Ого!
Виставляємо, ловимо нейтраль.
Цікава тема.
Ось я її зловив, бачите?
Не знаю, чи в японцях навіть таке є.
Нейтраль. Тут положення нейтраль. Навіть без зчеплення заводимо спокійно.
Але тут є. О, шикарно.
0 мотогодини він уже має. Температура двигуна, рівень палива. Про рівень палива окрема історія. Приїжджає він до нас на майданчик з мінімальним рівнем. Через кожні, мабуть, 30 секунд клаксон включається, сигнал. Я не розумію, що відбувається, може брак пройшов чи що.
Дивіться, але він якийсь такий вузенький трохи, да? Чи то мені так здається? Щось я думаю, що тут колія менше, ніж метр. Щось якийсь він, ну, якось дуже вузенько виглядає, якщо чесно. Ні, ну я не знаю, може тут колія регулюється, ну, задня, я думаю. Передня то може і теж, але перестановкою дисків хіба що. Типа зліва направо. Так само і заднє може переставлятися, а може там типа ступиться і воно регулюється. Ну не знаю, зараз далі, я думаю, розкажуть і це все діло покажуть. Ні, ну, капот реально прикольно відкривається, да? Як в іномарках я бачив Volkswagen, по-моєму. Багажник так відкривається, сама фішка ця повертається і відчиняється. Ну, прикольна тема, звісно, це. І подкапотка мені подобається, все так компактно, да, цей фільтр повітряний, все воно так, ну, все компактно так вмістили в такий маленький тракторик, малючок такий трьохциліндровий. Ну, але доволі такий цікавий і я так дивлюсь, що функціональний, походу. Ну, ця фішка, звісно, з зчепленням, ну, що якщо в нейтралку не поставив, не заводиться, то такий цікавий момент. Я не зустрічав навіть на японцях таке. Ну, можливо, я помиляюсь, якщо хто японоводи дивляться зараз, ну, власники японських тракторів, то напишіть, чи є така тема у японцях цих старих. От, не знаю, я то дивився скільки оглядів, то не зустрічав такого. Ладно, погнали далі.
Поки не долив дизпалива, цей звук не зник. Уявіть собі, <laughs> дрібничка.
Ну, такий прикольний малючок.
Так само, як і по капот. Треба було зрозуміти, як він відкривається.
О, світло файне, бачу, ярко світить.
Ледовська світотехніка уся дуже класно і стильно виконана.
Да, шикарно.
Мабуть, вже казав, 2,50 його довжина, по ширині, по колесам 90 см. Отут, отак от. Загальна колія. Досить потужні тяги. І зараз більш детально їх вам переміряю і покажу. Поки що хочу сказати, це вал відбору потужності має дві швидкості 630 і 1000 обертів на хвилину.
Опа. Вомчик. О, вомчик. Три швидкості, ще й задній, я бачу, реверс. Да?
І реверс.
Да.
Реверс
Шикарно. Це цікаво, да. 600, скільки там? 630 обертів чи що?
в іншу сторону.
А, да.
Понижені, повишені, управління гідропідйомником.
630 тисяч і 630 реверс. Дуга безпеки бачу, це теж прикольно.
І більш детально показую його уже з рулеткою і з штангелем.
Так, я думаю, ми цей момент пропустимо. Я вам посилання в описі під відео залишу на цей канал. От, ви зможете перейти і повністю подивитись. Ми просто в цьому відео оглянемо, скажімо так, візуально якісь технічні характеристики, по функціоналу, які моменти є, та і все. От.
Це мої 1,82 м, абсолютно комфортно і зручно сидіти. Ручки зручно зроблені.
Ну, цікаво. Круто.
До керма така от відстань. Коліно вправо-вліво нікуди не упирається. Абсолютно комфортно.
Прикольно.
Дзеркала зручно налаштовуються та не вібрують в роботі, зафіксовані надійно та мають навіть таку пружинку для амортизації в роботі.
Ну, пружинка навіть.
Маєте органайзер для водички або рулетки.
О. О, ви бачите, який ручний газ? Друзі, ви бачите, який ручний газ? Крутілочкою, да, як цьому. Як на магнітофоні, коротше, добавили обороти, убрали. Прикольне рішення, дійсно цікаве. Оце круто, круто. Не рычаг там чи якийсь цей, собі крутілочкою, хоп, добавили, зменшили. Круто.
Ручка управління ручним газом.
Да, цікаве рішення.
Ручник.
А, правильно. А, вижив, зажав цей, правильно.
Стоянкове гальмо.
Ну, прикольно, ну, нормально.
Зафіксували. Відпустили. Не слизька сходинка для зручності потрапляння в кабіну.
Ну.
Тут резина по всій кабіні. Вже підключена євророзетка на ваш причіп.
Майже рівний пол. О, розетка є, круто.
А, складається. О! Оце нормальна тема. Дивіться, друзі, прикольно, да? Дуга безпеки складається. Наприклад, якщо у вас гараж низенький, от, то ви собі склали цю дугу безпеки і заїхали спокійно в гараж, і нічого не заважає, ніде не чіпляє. Або, наприклад, десь такий під'їзд вам, ну, до якогось городу ви під'їжджаєте, і там, наприклад, дуже заросло, ну, дерева, там ветки ці торчать, да, і воно заважає теж. То ви собі нагнули цю дугу безпеки. О, так само заїхали, та й нормально. Потім, як треба, розклали, та й далі працюєте собі. Або, якщо ви, наприклад, берете такого малюка собі у тепличку, так, то, наприклад, теж, якщо заважає, тепличка невисока, о, то собі склало так, та й нормально. Ну, можна, в принципі, взагалі зняти, я думаю, якщо вона вам не потрібна. Але це, що складається, то це плюс, звісно.
Блокування заднього диференціалу.
О, блокування є.
Дуже цікавий важіль, який на повному приводі вмикає пришвидшений поворот трактора за рахунок механізму, що відключає передній привід тимчасово.
О! Поняли, друзі? Так як у японцях швидкий розворот, чи як там розворот на місці. От. І виходить, за рахунок цього тракторець розвертається майже на місці. І дивлюсь, тут виворіт теж, як в японців, доволі непоганий. Ну, може не геть як японці, може трошки і гірше, звісно. Але в цілому, то я дивлюсь, що непогано. Такий він малюк повороткий, скажімо так. Блін, і це прикольно, реально, мостяра такий, дивлюсь, потужний. Вроді і 24-ка, да, трициліндрова. Такий невеличкий, типу компактний тракторець, але міст передній доволі такий, ну, мощний, я вам скажу, як для 24-ки. Тому це, блін, як то кажуть, не може не радувати, друзі. Зараз подивимося, як він розвертається. Ну, світло класно, мені подобається. Оці діодне, да? Дивіться, аж синє світло, синє. Бо в мене в мототракторі там таким жовтим світить, там ті лампочки. А тут діодне світло, да, тут LED ці, то взагалі шикарно. Світло, я думаю, що в пізню пору доби буде, ну, непогано працювати. Можна додаткове світло ніяке сюди не тулити і не ставити. Ну, хоча, якщо вам потрібно, то вже кожен, як то кажуть, під себе вже ну, підлаштовує, то може собі і назад доставити, і наперед можна доставити. Додаткове освітлення. Так, навіщо підйом опускання.
Завдяки даному налаштуванню ми можемо збільшити або зменшити швидкість підйому і опускання навіски.
О, нормально.
Зручна заливна горловина.
Бак шикарний.
Якісне LED-освітлення заднього ходу. Вивід коннектора для додаткового кріплення, якщо вам треба ще ліхтарі.
О,
6 швидкостей вперед.
нормально.
Якість у деталях.
О, закриті, щоб не ржавіли, да, ці навіси.
Ну і під кінець відео покатаємося на ньому і покажу, що він може на швидкості.
Дивіться, це мені бак подобається, до речі. Так збоку виведена горловина, що, ну, заправляти буде, як то кажуть, саме задоволення. Туди лієчку поставив собі, бахнув, заправив тракторик з паливом і погнав працювати. Дійсно зручно, як то кажуть, практично. Як на мене, то це плюс. Ну, круто, да, не на капоті, як у китайцях у більшості міні-тракторів, що ти там, якщо повна каністра наливай, то взагалі нереально. Ти порозливаєш там по капоті, по двигуну все буде тікти, там, ну це, коротше, таке. То хто має такий тракторик, я думаю, то ви в курсі, напишіть про це в коментарях, що незручно заправляти.
Ні.
Або треба якась міні-заправочна станція, щоб типа пістолет якийсь втикнули, там собі заправили та і все. Так як більшість людей заправляє, в принципі, з каністр, то це дуже зручно. Так що це лайкос.
До слова, вже отримав дозвіл на його тестування у найгарячіших умовах, на оранці, на фрезеруванні, на культивації і так далі.
Панелька цікава, прикольно. О, нічого собі!
Буду вам показувати найближчим часом.
Оце прикольна тема, друзі. Перший раз таке бачу. Що будуть реально проводити тест-драйв, не просто там показати там тракторця, а якісь випробування провести. Там в оранці, фрезуванні, то це цікаво, це красавчики. До речі, ні в одному ще такому магазині я не бачу такої теми. Тому, друзі, рекомендую підписатись на цей канал. В описі під цим відео, як я вже казав, залишу посилання на це відео. І там цей магазин знаходиться, до речі, в Полтаві. Хто не в курсі, будете знати. Да, це цікаво, я кажу, це вперше таке. Вперше в історії Ютуба і вперше в історії, ну, скажімо так, вперше в Україні, що це будуть реально, бачите, спитали дозвіл і дали добро представники компанії, ну, бренду Кентавр в Україні. Дійсно його показати в польових роботах, провести йому такий тест-драйв. Це дуже цікаво. Це я буду ждати ці відоси з нетерпінням, друзі. Я думаю, огляд теж потім знімемо, подивимося, на що він здатен. Такий малючок. Ну, я думаю, красавчик має себе показати непогано з передком, хоч і малюк, але якраз, дивіться, в кого якісь теплички чи там, я не знаю, малинники там, да. Та будь-що, навіть часник, там, картоплю вирощування, якщо не дуже великі, там, ну, не гектарами у вас об'єми, От, то, в принципі, так само і гарбузи, якщо ви вирощуєте, займаєтесь, то міжрядку проходить таким тракторцем, то це саме то. В принципі, навіть і по людям працювати, якщо невеличкі городи біля хати там викопати чи виорати, там 5-8, там, до 10 соток, то це цікавий такий апарат, то я рекомендую розглянути саме такий тракторець. От. Я скажу тако, були б в мене фінанси, я б цей тракторик собі прикупив би реально. От. Я, до речі, цей трактор ще розглядав раніше якось. Хотів напряму, думав замовити з Китаю. Ну, от, вийшов на тих людей, які займаються, які зняли мені огляд. Ну, таке коротенько показали відео цього тракторця, там з ціною, з цим всім. От, яка ціна в Китаї, там ці всі моменти. От, ну я ж кажу, в мене поки що фінанси не дозволяють, щоб я хотів замовити, ну поки що переніс ці плани свої, відклав, але бачу, тут з'явився вже кентавр. Ну, що представники компанії Кентавр завезли цей тракторик під своїм брендом. Так що, можна так сказати, що я не встиг трохи. Ну нічого, то таке. Ладно, погнали далі. Ну, майже на місце розвертається, дивіться, красота. І що? Диви, та?
Так, ну, достатньо компактний радіус розвороту, бачите.
Ну да.
Заміряємо. 2,10.
2,10.
2,10. Давай. А тут трошки виважили і показали, як він буде відпрацьовувати на косогорах.
О.
Якісна маятникова система.
Ну.
Угу.
Цікаво, круто.
Підбиваємо підсумки. За $5100 ви отримаєте трьохциліндровий компактний трактор 2,50 на 90 см розміру для теплиці ідеально або для невеликих угідь.
5100.
Трьохциліндровий трактор, трьохточкова навіска, вал відбору дві швидкості і багато-багато наворотів і датчиків. І все це доступно у нас в Полтаві.
Так, ну що ж, друзі, ось такий тракторець, такий огляд. Подивились разом з вами на такого чудового малючка від компанії Кентавр. Ну, мені подобається, цікаво. Буду чекати на відос, скажімо так, з випробуваннями в оранці, там, фрезуванні. Цікаво буде подивитися, як він буде справлятися з такими задачами. Ну, а так доволі таки непоганий малючок. Китайський япончик. Китайський самурай, скажімо так. Ну, прикольний, мені подобається, реально. Я б собі такого малючка придбав би.
Прикольний, коротше, тракторець. Ну, або, можливо, представники торгової марки Кентавр подивляться цей відос. Можливо, могли б представити цю техніку на тест-драйв на моєму каналі Сільський Трудяга. Я думаю, доволі таки цікавий получився би контент. І люди змогли б подивитися на цю техніку в роботі. І я міг би випробувати, подивитися, на що здатен даний тракторик. Але якби для початку випробувати і подивитись, що він може, я думаю, це було б непогано. Ну, а ви, друзі, напишіть свою думку в коментарях, якщо ви хочете побачити даного міні-трактора, китайського японця, на моєму каналі Сільський Трудяга. Напишіть про це в коментарях. Я думаю, якщо буде більше таких коментарів, то, можливо, дійсно представники компанії Кентавр подивляться і нададуть мені цей міні-трактор на сезон з весни по осінь. Я би залюбки попрацював би на такому тракторці. От, дійсно дуже цікаво, на що здатен цей малючок. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, що цей тракторик появиться у мене на каналі. Давайте, насипайте побільше лайків. Ну що ж, друзі, ось такий був відос, ось такий був огляд даного тракторця, китайського япончика. От, ну, мені дуже сподобався, непоганий доволі такий тракторик. Якщо брати БУ, хто там боїться, думає, що не буде запчастин, там, чи якісь там, ну, чи може там попасти якийсь хлам, убитий японський трактор. От, якщо ви боїтесь, то можете придбати такого малючка новенького з гарантією. І я думаю, що на невеличких площах, тим паче, якщо працювати по людям і у них біля будинків там невеличкі городи, то це апаратик буде саме те, що треба. Ось, функціональний, я дивлюсь, такий, ну, ергономічний, все зручно так розташовано, багато функцій різних, там датчиків, панелька приборів цікава, така прикольна. От, коротше, ну, цікавий малючок, я думаю, за 5100 баксів. Доволі непоганий апаратик. Ось, так що я думаю, що можна розглядати до покупки його. Ну і напишіть свою думку в коментарях, як вам такий тракторик за такі гроші, чи варто він уваги, чи ні. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати це відео. Дякую за вашу підтримку, за те, що дивитесь мої відео, за ваші лайки, за підтримку україномовного контенту. Ну, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Да, тракторик, конечно, суперовий.